Демонстрація роботи U P S п'ятсот Z X. Вольтампер ваттметр демонструватиме вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу. Цей мультиметр включений по батареї по шунту, шунт на шістдесят ампер шістдесят мілівольт, для того, щоб бачити силу струму споживання від батареї і зарядку. Споживання від батареї з позитивним знаком, зарядка з негативним знаком. В якості навантаження буде використана лампа розжарення заявленою потужністю двісті ват при двохсот тридцяти вольтах. Запускаємо прилад від батареї. Чуємо звукову сигналізацію. Прилад стартанув, форма сигналу синус. На виході це робота від батареї. Споживає, будь ласка, на виході двісті двадцять вольт. Подаємо електричну мережу. Перейшов на роботу від мережі. Навантаження показує шістдесят відсотків, пішов заряд. одинадцять ампер бачимо. Тепер змінюємо напругу. Вхідна напруга двісті десять вольт була. Проганяємо весь діапазон. Перейшов на роботу від батареї. Піднімаємо. сто п'ятдесят три вольта, перейшов на роботу від мережі. Пішов заряд. Плавно піднімаємо напругу аж до двохсот вісімдесяти вольт. Перейшов на роботу від батареї двісті вісімдесят вольт на вході. Понижаємо напругу двісті п'ятдесят, раб-, працює вже від мережі. Демонструю дисплей приладу. Так, навантаження видно. Заряд видно, сигнал видно, дисплей приладу видно. Навантаження шістдесят відсотків, батарея заряджається. Ось сама плата.
Демонстрація роботи п'ятсот Z X, повністю металевий корпус, це доволі стара модель. Що в нас додавалось? Добавився мультиметр по вхідній мережі, щоб було видно, як вхідна мережа змінюється. Все інше стандартне, навантаження стандартне. Цей мультиметр силу струму демонструє, форму сигнала, вольтампер, ваттметр, інші вихідні характеристики. Запускаємо від батареї. Прилад стартанув. Все нормально, форма сигналу синус на виході. двісті двадцять шість вольт, дев'ятнадцять ампер споживає від батареї. Тепер переходимо на електричну мережу, подаємо її. двісті тринадцять вольт майже, двісті дванадцять і чотири бачимо. Ну, на виході також показує двісті тринадцять. Тепер поїхали змінювати напругу. сто п'ятдесят один вольт на виході двісті п'ять, заряд он дев'ять ампер іде. Перейшов на роботу від батареї. Тепер піднімаємо. Перейшов на роботу від електричної мережі. Зараз піде заряд. Пішов заряд. Перейшов на роботу від батареї. Перейшов на роботу від електричної мережі. Зараз піде заряд. Все, заряд є. Тепер демонструю, як виглядає сам прилад. Це характеристики, навантаження. Ну і передня панель. Тут нема що дивитися. Три світлодіоди, просто робота від мережі, від батареї і аварія. На цьому все з цим приладом. Продовжуємо. Демонстрація роботи U P S п'ятсот Z Y. Цей мультиметр демонструватиме вхідну напругу по мережі, вольтампер, ваттметр, вихідні характеристики приладу, осцилограф форму вихідного сигналу. Ось цей мультиметр демонструватиме силу струму по л-, постійному ланцюгу по батареї.
Мілівольти прямо пропорційні сили струму. Позитивна робота від батареї, негативна роб-, заряд. Запускаємо прилад. В якості навантаження використана лампа розжарювання заявленою потужністю двісті ват при двохсот тридцяти вольтах. Так, у нас засвітка. Зараз я переключу лампу. На триста ват включу лампу. Зараз підключена лампа на триста ват. Ну, заявлена потужність при двохсот тридцяти вольтах. Форма сигналу синус, все добре, вихідна напруга є. Потужність двісті шістдесят п'ять ват. Струм двадцять дев'ять ампер бачимо. Тепер подаємо електричну мережу. Навантаження відображається вісімдесят відсотків. Зараз піде заряд повноцінний. Он пішов повноцінний заряд десять ампер дванадцять. десять-дванадцять ампер. Це нормально. Понижуємо напругу, перевіряємо роботу стабілізатора. Перейшов на роботу від батареї. Піднімаємо напругу. Перейшов на роботу від електричної мережі. Перейшов на роботу від батареї. Понижуємо. Перейшов на роботу від електричної мережі. Все, зараз піде заряд повноцінний. Все, пішов повноцінний заряд. Прилад працює справно. Покажу зараз дисплей і плату приладу. Ось, будь ласка, характеристики. Сам дисплей приладу. Ну і саме останнє — це демонстрація роботи плати від тисячної моделі Z X чи Z Y, не знаю. Ну, скоріше всього, Z Y. Ось вона. Ось її дисплей.
Мультиметр силу струму демонструватиме по батареї, осцилограф форму вихідного сигналу, вольтампер, ваттметр, всі інші вихідні характеристики. Цей мультиметр по вхідній мережі встановлений. Тепер будемо запускати прилад. В якості навантаження використаємо лампу розжарення з заявленою потужністю триста ват при двохсот тридцяти вольтах. Стартуємо від батареї. Є звукова сигналізація, перевірка мережі, діагностика і старт. Форма сигналу синус. Споживання бачимо двісті вісімнадцять — двісті шістдесят шість ват. Індикація показує, що працює від батареї. Навантаження дві поділки. Це нормально. Трансформатор у нас від п'ятисотої моделі. Ми більше навантажувати не будемо, не будемо його перегружати. Тепер перевіряємо стабілізацію роботи. Подаємо електричну мережу. Перейшов на роботу від мережі. Зелений світлодіод. Пішов заряд шістнадцять ампер. Перевіряємо роботу стабілізації. Перейшов на батарею. Піднімаємо напругу. Перейшов на мережу. Перейшов на батарею. Понижаємо напругу. Все працює. З кнопки вимикається. Ось демонструю саму плату. Так, опа. Плата під'єднана до п'ятисотої трансформатора. З цією платою прийшлось повозитися найбільше.